Усі професії важливі. З таким девізом відбувся сьомого квітня захід, присвячений найрізноманітнішим спеціальностям. Те, що непотрібних професій не буває, довели учні авторської школи «Гузика» разом зі своїми батьками. Профорієнтаційна зустріч була організована для школярів старших класів навчального закладу.
Усі професії світу можна розділити на три категорії: людина-людина, людина-природа, людина-техніка. Наприклад, взаємодіють із іншими вчителі, лікарі, продавці, адвокати. Учні старших класів авторської школи розділили на групи. Вони мали опрацювати різні категорії професій та презентувати їх.
Профессия врача очень востребована в мире. Нет ни одной э, семьи, которая бы не обращалась к доктору за помощью: дети, взрослые люди и взрослые люди и люди пожилого возраста.
Очень много э, профессий стали незнакомыми э, для детей. И многих профессий дети просто не слышали. Они слышали основные, те, которые именно сейчас более актуальны. А есть такие профессии новые, о которых они еще не знали. Поэтому мы создали творческие группы в классе. Каждая творческая группа изучила определенный тип профессии. И мы сейчас это покажем детям, доложим.
Краще зрозуміти тонкощі тієї чи іншої спеціальності допомогли батьки учнів. Про свою професію розповіли бібліотекар, фінансист та завідувачка складом матеріалів.
Моя профессия, а, она, наверное, одна из самых популярных профессий. Это экономист, это, ну, смежные профессии: бухгалтер, финансист. А, Естественно, это одна из, м, можно сказать, важных профессий, потому что на каждом предприятии, какое бы оно ни было, есть бухгалтер, может быть, это бухгалтер-экономист, э, финансист. То есть это человек, который а, контролирует а, финансовые потоки, это человек, который контролирует всю экономическую деятельность предприятия.
Они видят нас только дома, они не видят, э, чем мы все-таки занимаемся на работе. Э, И ну, небольшой э, как бы обзор все-таки будет полезен.
Головна ідея заходу – профорієнтаційна. Організатори хотіли нагадати учням про те, що професій існує дуже багато і кожна з них важлива.
Я уже решила, кем я хочу стать, и это с- мероприятие мне точно помогло определиться с моей профессией.
Было очень интересно услышать от э, других э, взрослых людей, чем они занимаются. Было интересно узнать суть их профессии, м, чем э, их хобби также, как они совмещают свою работу с э, досугом.
Протягом заходу учні авторської школи порадували присутніх творчими номерами. І, можливо, для деяких така діяльність стане професією у майбутньому.